Україно - польські міждержавні відносини обговорили на Прикарпатті. Науковці, дипломати та експерти, які упродовж років вивчають відповідну проблематику, спільно шукали моделі двосторонньої співпраці. На конференції не лише дискутували, також презентували осінні ініціативи Галицького клубу.
Збираються люди, які знають своїх колег з України і з Польщі. І це дозволяє дійсно на професійному рівні порушувати ті питання, які на сьогоднішній день є надзвичайно гострими і потрібними. Важливо, що приїжджають і дипломати, і експерти, тому що з одного боку дипломати мають можливість зробити зріз суспільної думки, яка на сьогоднішній день вирує в українсько-польських відносинах.
Політичні стереотипи чи відновлення історичної правди – одна із тем конференції – сімдесята річниця Волинської трагедії. Тісне сусідство вимагає усуспільнити історичні висновки, переконані польські науковці. Українські кажуть, місія таких зустрічей не у намаганні переписати історію, а у прощенні.
Wszystkiego, zgadzam się,
Треба пам'ятати, що правда незмінна, але історична пам'ять різна. З однієї сторони українців з Волині і зовсім інші спогади тридцятих років у поляків. Всієї правди ми не довідаємося. Треба шукати документи та архівні матеріали тих років, вивчати події, прощати та не конфліктувати.
chodzić.
В суспільствах, які проходять свою трансформацію, історичні стереотипи можуть впливати на політичні відносини. І це є дійсно такі, скажімо, сповільнені глибинні бомби, які потрібно нам розмінувати. Тому ми збираємось для того, щоб і робити цю роботу.
З приводу перспектив економічної співпраці поділився голова Польсько-української господарської палати Яцек Пехота. Він каже, Євросоюз в першу чергу економічна організація. Відтак успішне партнерство можливе за умови готовності українського бізнесу до розвитку єврозони. А ключем до повноцінного партнерства з Є С має стати реформа господарської діяльності. Це означає створення умов для більш широкого розвитку активності підприємців та господарників в Україні.
Mówimy, mówimy to zawsze otwarcie.
Проблеми мають і українці у Польщі, і поляки в Україні, але у вас далеко не райські умови для розвитку підприємництва та співпраці між нашими країнами. На жаль, найбільшою проблемою, з якою зустрічаються польські підприємці у вашій країні, це корупція. Вона процвітає в органах влади, податковій службі, на митницях та в судах.
Wszystkim szeroko.
Для ефективного взаємообміну між країнами слід започаткувати Галицький клуб, вважає Мірослав Ровіцький. Це не лише портативний майданчик для обговорення спільних тем та їх вирішення. Клуб діятиме як постійний портал чи друковане ЗМІ, аби з середовища науковців та експертів вийти на територію широкої аудиторії.
Це публіцисти, журналісти і всі люди, які мають щось сказати, щось хочуть сказати іншим. Бо кожна думка є тут важливою. Я завжди казав, наприклад, якщо йде про справи господарчі, Ну, дуже добре, що є великі проекти, але основою мають бути малі проекти.
Не лише спільне минуле обговорили на конференції, а й політичну безпеку обох країн, карпатську стратегію з транскордонної перспективи та україно-польське співробітництво у гуманітарній сфері. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.